Закрите небо. Циклон майже повністю заблокував роботу харківського аеропорту. Скасовано рейси до Кутаїсі та Стамбула і в зворотньому напрямку, а також ранковий рейс на Київ. За інформацією довідкової служби, злітна смуга вкрилася кригою. Сісти на неї та злетіти зміг лише невеличкий літак з Білорусі. Потужні борти, яким потрібен довгий розгін, летовище вдень не приймало і не випускало. Літак до Шарм-ель-Шейха, що мав вирушити о 15-й годині, з Харкова таки вилетів, щоправда, з п'ятигодинним запізненням.
Сказали, что наш рейс задерживается на 4 часа в связи с плохими погодными условиями. Но также ждем дальнейших каких-то объявлений. Говорят, что замерзшая взлетная полоса, и они пытаются ее что-то разморозить, что-то с ней сделать, привести в чувство. Ждем.
Туроператор сообщил в то время, как мы приехали, что задерживается рейс. Мы ожидаем. Плохо, вот в аэропорту нет лавочек, дети на полу с мамами сидят. Ну, а так ожидаем.